І надалі наступна інформація. Суддя-колядник Ігор Зварич вийшов з в'язниці і вже повернувся до Львова. Про це повідомляють львівські ЗМІ з посиланням на джерела в Державній пенітенціарній службі України. Зварича засудили до 10 років ув'язнення у вересні 2011 року, але він вийшов на свободу за законом Савченко, який передбачає, що один день, проведений в СІЗО, рахується за 2 дні ув'язнення. Колишній голова Львівського апеляційного адміністративного суду Ігор Зварич провів за ґратами 7 років, більш ніж 3 з них у СІЗО. За час ув'язнення суддя написав біографічні книжки «Mein Kampf in Ukraine», «Суддя комуніст» і «Суддя націоналіст». Нагадаю, що Ігоря Зварича засудили за хабарництво у великих розмірах. Під час обшуку у його службовому кабінеті та вдома правоохоронці виявили кругленьку суму. Суддя заявляв, що гроші лишилися від відвідувачів, які засівали у новому приміщенні суду у Львові. Відтоді до нього і приклеїлося прізвисько «Колядник». Лише за час стеження за ним Служби безпеки Зварич наколядував понад 963 тисячі гривень.